Стати стресостійкішими, розвинути моторику рук та знайти однодумців. У Тернопільській обласній дитячій клінічній лікарні для дітей з інвалідністю та їхніх батьків організували активності. Познайомитися з новими друзями та відвідати тренінг про стресостійкість вирішила Матвійчук Катерина. Жінка розповідає, прийшла зі своєю донькою, у якої затримка психомоторного розвитку та мікроцефалія. То поки дівчина була на тренінгу для підлітків, Катерина паралельно відвідала тренінг для дорослих.
Навчали батьків, як справлятися з самим собою, як справлятися як з оточуючим середовищем. Так само були вправи на стресостійкість. Найбільше сподобалася вправа тоді, як ми реагуємо на стрес. Ми тоді зминали листок в кульку і ми старалися його підкидати чим довше.
Такі заходи організували з нагоди Всесвітнього дня ментального здоров'я, щоб діти змогли відчути себе особливими, провести час з користю та здружитися між собою. Для них підготували декілька розваг.
Локацій є 6. Це тренінг для батьків по стресостійкості, це перша локація. Друга локація – це малювання картин. Також у нас є, як ви бачите, виставка гончарних робіт, також майстер-клас з орігамі, з малювання картин і тренінг для дітей-підлітків.
Такий захід провели під гаслом «Стійкість одного – стійкість мільйонів», де об'єднали різних людей за віком. Голова громадської організації «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна» Бебіко Ольга Гордієнко розповідає, день розпочали з руханки для людей старшого віку, а закінчать його зустріччю з ветеранами.
Неформальне спілкування за кавою і чаєм, і також ми їм розкажемо про те, які заходи і що вони можуть отримати, які послуги так вони можуть отримати в центрі життєстійкості нашому.
Близько 50 людей взяли участь в активностях, які проводили протягом дня. Заступник медичного директора з поліклінічної роботи Тарас Пилипчук запевняє, не могли залишитися осторонь у такий день, а найголовніше – підтримати хотіли не тільки дітей, а й дорослих.
Як правильно боротися зі стресом в даній ситуації, в цій ситуації, яка склалася в нашій країні, як їм робити так, щоб максимально відгородити дітей від стресових ситуацій і запобігти їхньому психологічному здоров'ю.
Організатори кажуть, такий масштабний захід роблять вперше, однак хочуть зробити це традицією та підтримувати ментальне здоров'я і дітей, і дорослих надалі.